Улегся, чекает.
Тре- Треба цей С чотири на радіоуправляємо машинку і їм туди.
Хороший вариант.
Зона дуже далеко, вони ще будуть в зону тікати теж. А ні, сидить, їбаш. Двоє, двоє, двоє. І один під машиною, ба.
Второй под машиной.
Їбаш. <laughs> Два зайчика. Ще десь є. Зона, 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 зона. Стріляй. Сідай в машину, сідай в машину, сідай в машину, тікай, зона з'їсть. Не, не дострілюй, їх зона з'їсть, пофіг. Їх зона, воно ще один там бігає. Їх зона доїсть.
Еще и сбил кого-то.
Їх зона з'їсть.
Две машины и кто-то еще со снайпер.
Право, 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 право крути. Зліва стріляють і з посередині машини і всі туди. Право крути, вони ж дурні, право.